Думаю, кожен з вас хоч раз задумувався спробувати себе так чи інакше у блогерстві. Типу, це ж прикольно. Зробив на колінці відос, просто ото виставив в інтернетах і отримав мільйони переглядів і гривень. Радуєшся життю і катаєшся на мерсі. Життя вдалося. Ура, ура, перемога буде. Десь приблизно так уявляють це все люди, які ніяк не пов'язані з контент-мейкерством. Чомусь у більшості тотально побутує думка, що блогерство – це щось дуже легке і дуже прибуткове. А ютубери, значиться, з жиру ото бісяться і вставляють купу реклами у свої і так оплачені ютубом відосики. Іноді від слів деяких наївних індивідів просто хочеться пробити фейспалм і йому, і собі, і доходязі дяді Феді за компанію. Бажано з розмаху. Загалом вітаю, з вами як завжди я, аніукр, і сьогодні хочу розповісти вам, чому блогерство у нашій країні це ніфіга не легко, ніфіга не прибутково і, що найголовніше, потикатися сюди без впевненості і підготовки категорично не рекомендується. А перед тим, як я буду балаболити, підпишіться, поставте вподобайку і закиньте по гривні на збір, який я з іншими аніме-блогерами збираю для фонду «Повернись живим». У фіналі там будуть розігруватися різні призи, тому чим більше ви закинете, тим більше шанс виграти якусь кайфову аніме-фігурку. Дякую. Так от, почати хотілося б з того міфу, що YouTube це легко і прибутково. YouTube це ніфіга не легко і ніфіга не прибутково. У нашому сегменті так точно. YouTube і його алгоритми люблять регулярність. Чим регулярніше і пунктуальніше ти випускаєш відео, тим частіше він ці відео буде рекомендувати іншим людям. Якщо ти випускаєш відео нерегулярно і не на ту тему, що 100% зайде твоїй аудиторії, то з більшою вірогідністю YouTube просто-напросто не буде його рекомендувати іншим людям. Ось і все. Саме тому треба випускати хоча б по 2 відео на місяць, а вони робляться, скажу я вам, не за один день. Наприклад, у мене в середньому на одне відео йде тиждень. Сюди входить написання сценарію, запис голосу, монтаж, поліровка і прев'ю. Найбільше, до речі, йде днів на монтаж, але то залежить від самого формату відео. Ось вам і виходить, що я по суті півмісяця тільки відоси і роблю. А ви прикиньте, як це все робити людям, які паралельно вчаться, працюють, мають сім'ю, кредити, іпотеку. Ох, це ж піздець. І цей ще відос в районі 10 хвилин. А я знаю деяких бешених блогерів, які майже годинні відоси роблять. Причому по декілька паралельно, щоб випускати регулярно по 2 в місяць. Не знаю, як у цих работяг мізки не поплавилися, та як вони живуть у режимі целібату, але для мене особисто вони справжні потужні титани. Я б так точно не зміг.
Тепер щодо наших блогерських мільйонів. Ось, наприклад, мій мільйон за останній місяць, до речі. Причому десь половина цієї неймовірної суми – це платна підписка небайдужих підписників, з яких на хвилиночку 30% забирає, до речі, YouTube собі. Сладенько. Ну як, вигідно тепер блогерствувати, а? Пишіть вашу думку у коментарі. Якщо без рофлів, я по суті виживаю завдяки донатам небайдужих підписників і стримів. Особливо хочу подякувати найбільшому донатору під ніком Порошенко. Щоб ви розуміли, ця людина – це мій той самий грант від тіньового масонського уряду. По ніку, думаю, вже видно. Без нього я б і комп не оновив, і мікрофона нормально не прикупив би, і, що найважливіше, напевно б навіть і загнувся. Бо ентузіазм – це, звісно, добре, але без значних фінансових вливань більш-менш успішний канал ти хрін на ютубі зробиш. Я це усвоїв давно і точно. Тому не лінуйтеся закидувати улюбленим блогерам на мівіну і підтримуйте їх як можете. Мене, наприклад, можна підтримати теж. Всі посилання у описі, загляніть, ознайомтесь, мерсі. Але ж ви мене запитаєте, аніукр, а як же реклама? Напевно ж саме там мільйони свої заховав, жук ти хитрий. Як бачите, ні. З рекламою туго і сутужно зараз, то пару казіків напише, то харківський секшоп у Світлани. Да. Про секшоп я, звісно, напиздюнькав задля кількості, бо в реалі заявок взагалі нема. Раніше якось тим легше було, якщо чесно. Мангавидавці, Сільпо, Аврора, ТГ-канал Юна Рукодільниця, ВД, щось вас не видно, дайте гроші, бо вільне блогерство загибається. Ех, добре, то вже понеслася рефлексія і моя жадібна натурка. Та й загалом сумно мені і сутужно спостерігати за сотнями і сотнями молодих каналів, які не були готові до суворої реальності. Перша сотня на каналі, а там і перша тисяча – це ультра важко. Та що там, отримати ту ж саму копієчну монетизацію у нашому сегменті – це вже майже подвиг. Але якою б не була мотивація та бажання, це всього-навсього 50% успіху. На жаль. До чого я веду? А до того, що більшість цих молодих каналів або закидаються, або вони жевріють і закинуться у майбутньому. Напевно, тільки декілька відсотків з них справді доходять до умовного фіналу і якого-ніякого успіху. І тут, я вважаю, мені та й іншим блогерам, що мотивують робити нові канали, треба покаятися. Що ми, можна сказати, бризкаємо примарними надіями в очі простому хлопцю чи дівчині, кажучи, як вони потрібні для нашого сегменту. А коли вони у свою чергу пробують вливатися у цей сегмент, то стикаються з суворою реальністю, до якої ми, як люди мотивуючи, їх не підготовили. То що ж тоді, Сашко, запитаєте ви мене, не йти в Ютуб, не вливатися у наш сегмент? Звісно ж ні, треба робити, але після моєї маленької підготовки. По-перше, вам треба ультра багато вільного часу. Якщо у вас його нема, то це в свою чергу повпливає на регулярність виходу контенту. А це вже, як ви знаєте, не good.
По-друге, вам треба яке-не-яке стартове обладнання, комп'ютер або потужний телефон, мікрофон. І якщо ви хочете робити контент із своїм прекрасним фейсом, бажано мати ще й камеру. Да. По-третє, у вас повинно бути бажання вчитися чомусь новому, покращувати навички монтажу, звукозапису, фотошопу та тої ж відеозйомки, якщо відповідно плануєте щось знімати. Ну і по-четверте, вам треба бажання їбашити, їбашити і ще раз їбашити. Причому здебільшого в мінус собі, але не забуваючи про баланс, щоб не вигоріти. Бо вигорівший блогер дорівнює мертвий канал. І якщо ви справді готові до цього, якщо ви готові пройти через всі ці труднощі і незгоди, то тоді так, ви зможете бути україномовним блогером. Як то кажуть, золотий гір вам не обіцяю, але дам вам ідею. Ідею зробити щось світле і цікаве. Бо на нашому ютубі блогери або ідейні, або мають інвесторів. На жаль. Це точно не місце для заробітків, і тому якщо ви тут за цим, можете заокруглятися і йти в різні інсти, рілси і тіктоки. Там, можливо, шансів у вас буде більше. Також хочу додати декілька порад, якщо ви все ж вирішите робити свій канал. Робіть контент якісно, наскільки ви це можете, або хоча б стилістично і в тему. Попрацюйте над своєю унікальністю, оформленням і стилем. Це точно приверне увагу нового глядача. Ну і не забувайте за головне – терпіння. Старайтеся не кидати свої зусилля на півшляху та лупайте, лупайте цю скалу, бо тільки сильним усміхається удача. У висновку хочу сказати, що блогерство у нашому сегменті – це піт, робота і терпіння. Все залежить тільки від тебе і вкладених у твій канал трудогодин. Звісно, є фактор удачі, без цього нікуди, але таких щасливчиків, на жаль, небагато. Тому на одну удачу сильно не розраховуйте. Тепер після почутої інформації тільки вам вирішувати, чи робити канал, чи не робити, бо, як я вже казав, без приведених вище пунктів у вас, скоріше всього, нічого не вийде. На жаль. Пройшов той час, коли можна було виїхати лише на хайпі, як це робив колись я. Тож підписуйтеся, поширюйте, ставте вподобайки, не забувайте про ЗСУ. Усім до зустрічі, усім па-па.